Що треба включити в раціон, щоб перестали боліти суглоби? Цими трьома продуктами ви попрощаєтеся зі скутістю і артрозом. І перше — це куркума. Вона знімає запалення в усій м'язово-кістковій системі. Але проблема в тому, що куркума засвоюється тільки на 15%, тому її треба замінити на ліпосомальний куркумін. Його біодоступність 98%, і він працює з усім організмом. Друге — це желатин для підтримки хрящової тканини і для щільності хряща. Але проблема тут в тому, що це дуже велика молекула і вона не вбудовується в колагенові волокна. Заміняємо його на пептиди колагену, з якого формуються нові волокна гіалінового хряща. В одній пляшечці 10 тисяч міліграм морського біодоступного колагену. Третє — це яловичий бульйон. Для того, щоб відновити рівень міжсуглобової рідини, покращити змазку і не давати суглобам тертися між собою. Єдина проблема в тому, що ця гіалуронова кислота не може засвоїтися в організмі через свою велику молекулу, яка не проникає через стінки кишківника. Заміняємо на гіалурон-хондроїтиновий комплекс, який уже через 15 хвилин в лімфі, а через добу в усіх суглобах. За 3 місяці відновлюється рівень міжсуглобової рідини. Завдяки хондроїтин сульфату відновлюється хрящова тканина, запускається процес росту. А кому цікаві подробиці, а також програма на 90 днів, ви можете написати в коментарях «Хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.